Українська мова Володимир Самійленко. Діамант дорогий на дорозі лежав, тим великим шляхом люд сякий минав, і ніхто не пізнав діаманта того. Ішли багато людей і топтали його. Але раз тим шляхом хтось чудовний йшов, і в пилу на шляху діамант він найшов. Та мінець дорогий він одразу пізнав, і додому приніс. І гарненько, як знав, обробив, обточив дивний той камінець і уставив його у коштовний вінець. Сталось диво тоді, камінець засіяв, і промінням ясним всіх людей здивував, і палючим огнем кольористе блищить, і проміння його усім очі сліпить. Так, в пилу на шляху наша мова була, і мислива рука з пилу взяла, полюбила її, обробила її, положила на нього усі сили свої, і в народний вінець, як в оправу ввела, і як зорю ясну вище хмар піднесла, і на злість ворогам засіяла вона, як алмаз дорогий, як та зоря ясна, і сіятиме вік. Поки сонце стоїть і лихим ворогам буде очі сліпить, хай же ті вороги поніміють скоріш. Наша ж мова сія щогодини ясніш, хай коштовним добром вона буде у нас, щоб і сам здивувався угилі Тарас, щоб, поглянувши сам на створіння своє, побожно сказав «Від нам сіє.